Я переконаний, що дійсно тут насправді більше була іронія стосовно каналу ТВі. Я думаю, але зовсім не іронія стосовно того, що дійсно, на жаль, навіть зараз в умовах протистояння російському імперіалізму, який перейшов уже відкриту агресію проти України, український медіапростір, я б навіть сказав, національний інформаційний простір, він далі знаходиться окупованим і неадекватним. І те, що навіть зараз вмикаєш українське телебачення, українське в лапках, і там ти бачиш серіал, значить, про доблесних чекістів, які, значить, подавляли там всіх інших, там тих, хто боровся з радянською владою. Ми там бачимо серіал якийсь «Менти 6», ми бачимо там всю ту якби лінійку російської пропаганди. Більше того, я от особливо, наприклад, FM-станції, це радіо, от я вмикаю інколи в машині радіо, і там чую просто, ну якась, ну просто фантастична маячня. Причому це якось ми взагалі це не помічаємо, що деякі FM-радіостанції, вони просто працюють як рупори путінської пропаганди. Я думаю, не треба тут робити священних коров, давайте називати речі своїми іменами, є журналістика, є пропаганда. Оце пропаганда, і ми повинні захищати себе від ворожої пропаганди. От в Росії вже вони, наприклад, вже навіть дійшли до того, що вони тепер блогерів, у яких більше 3000 відвідувань, вони прирівнюють їх до засобів масової інформації і вимагають від них всієї відповідної там поведінки як засобів масової інформації.
Ну, я щоб...
А у нас прохідний двір, будь-хто може відкрити за російські ФСБшні гроші тут що завгодно і віщати, і заливати мізки українцям цим путінською ахінею.
Ну, я для того, щоб це не сприймалося. Ну, ось риторичне начебто запитання, але з іншого боку, чому ці 200 тисяч шахтарів зараз не протидіють тому сепаратизмові, який зараз розвивається на Донбасі, в Луганську, в Донецьку, будь ласка, Андрію.
Ви знаєте, я думаю, це риторичне питання, і так легко на нього не можна дати відповідь. Це комплексна проблема. Перш за все, це проблема української держави фактично всіх 23 років її існування, коли вона будувалася на якихось абсолютно нездорових, ненормальних принципах, і на південно-східних регіонах фактично не проводилася ніяка політика в плані українізації, в плані якогось повернення, власне, цих регіонів в якийсь український контекст. І все, що там було українське, воно було б там всупереч, по суті, державній політиці, а не завдяки їй. І тому дивуватися тут нема чому. Я лише скажу, що насправді, попри все це, сьогодні ми бачимо, що в більшості регіонах навіть Східної і Південної України ніяких сепаратистських проблем в принципі не існує. А навіть в тому ж Донбасі ми бачимо лише групи якихось маргінальних людей, а основну якби рушійну силу там складають просто російські агенти, російські спецназівці.
Тому говорити про те, що ці регіони прагнуть відокремлення, це теж було б лукавством і абсолютною неправдою. Якщо говорити про загалом ситуацію, яка сьогодні є в східних регіонах, то наша позиція, позиція «Свободи» була з самого першого дня однозначною. Ще от той день, коли були захоплені адмінбудівлі в Донецьку і в Луганську, це якраз було вже майже 3 тижні тому. Ми тоді сказали одразу, що тільки негайна і жорстка антитерористична операція може реально в цій ситуації допомогти в цю кризу, ну, не допустити її загострення. Тому що насправді я абсолютно згоден, що треба проводити зважену політику, треба йти і говорити з населенням, з людьми, які там живуть, треба апелювати і пояснювати, але з людьми, які зі зброєю, ніяких розмов в принципі не повинно бути. Якщо вони їх протягом якогось певного часу не здають, значить, до них так само треба застосовувати зброю. А якщо ми не готові застосовувати зброю, то будьмо готові, що нашу державу розчавлять бульдозером. І ніхто навіть не на наш захист не стане, бо той, хто сам себе не захищає, того ніхто не буде захищати. Згадаємо приклади історії, згадаємо, що було з Чехословаччиною, яка не воювала з Гітлером, і спочатку думала, що, віддавши Судетську область, Гітлер заспокоїться, і що сталося з нею через кілька місяців. І згадаємо Фінляндію, крихітну країну, яка не побоялася зі зброєю в руках стати проти величезного і суперагресивного Радянського Союзу. І встояла в тій війні, і в результаті у них в Фінляндії не було голодомору, колгоспів, і сьогодні там і туди не заселяли відсотків 30 населення з середньої полоси Росії. Тому, власне, от така от історія. Тому або ми себе будемо захищати, або, друзі, готуємося їхати в Воркуту.
Ну, щоправда, слід відзначити, що частину території Фінляндія внаслідок тієї війни все ж таки втратила. Володимир Горбач.
Ну, але все ж таки державу зберегли.
Ну, ось так. Ця людина, очевидно, не полковник, а лише підполковник, але точно бачимо на його погоні, так само, як в Криму пов'язували георгіївські стрічки, так само у нього на підполковничому українському міліцейському погоні ця стрічка. Просте запитання, чи контролює головний офіс Міністерства внутрішніх справ, зокрема Арсен Аваков, зараз те, що відбувається в Донецьку і Луганську, тих людей, які працюють, ну, начебто на Міністерство МВД, МВС.
Ну, ви знаєте, <clears throat> я не хочу зараз говорити речі, які є очевидними. Я думаю, що всі ми прекрасно розуміємо, що міліція в східних областях, м'яко кажучи, не завжди адекватно поводить себе і не завжди виконує ті завдання, які вона має виконувати згідно закону і Конституції. Це є величезна проблема. Я думаю, що я міг би, до речі, багато прикладів навести такої неадекватної поведінки, зокрема, абсолютно неадекватна агресія з боку міліції і, до речі, по суті, Беркуту, який нібито розформований, але продовжує діяти, яка сталася на кордоні Полтавської і Харківської області Днів 10 тому, коли хлопці-патріоти з Києва їхали до Харкова на абсолютно мирну акцію на честь солідарності з харківськими патріотами і разом проводили акцію за єдність України. І чомусь саме цих людей брутально побили, висадили з автобусів, повибивали їм зуби, повкрадали в них речі і кинули десь там в полі. І це робила, ну, якби міліція. Я розумію, що я переконаний, що це робилося, ну, скажімо, певними неадекватними людьми на місцях, які, очевидно, просто ще досі не очищена від них правоохоронна структура, але це лише говорить про те, що необхідно негайно не чекати і не казати, що війна – це привід не проводити люстрацію. Навпаки, війна – це якраз той час, коли треба проводити чистки і люстрації. І оце все, вибачте, сміття, яке там сидить досі в цих всіх органах, його треба вимітати зараз драною мітлою. Але коли «Свобода» виносила наш законопроект про люстрацію, на жаль, підтримало тільки колеги з «Батьківщини» і «Удару», ну ще там окремі депутати. А більшість парламенту, на жаль, не стала голосувати.
Дякую, Леонід.
Я переконаний, що насправді, коли ми говоримо про ці всі речі, пов'язані з антитерористичною операцією, з тим, що необхідно її активізовувати, необхідно було з самого початку її проводити. Я розумію, якби, цей от, якби, фактор, про який було сказано, що не зовсім, можливо, зараз це логічно виглядає, коли депутати, які представляють коаліцію, можливо, говорять, що треба активніше робити. Але мені здається, в цьому і теж має бути одна з функцій парламенту, якби намагатися активізувати в тому плані, можливо, навіть і виконавчу владу, і тих безпосередніх якби керівників силових структур до більш активних дій. І ми могли би детальніше про це розказати, якби було більше часу. Але насправді я думаю, що парламент уже насправді все, що мав зробити для цього ж, уже зробив. Тепер справа за конкретними силовими структурами, які мають діяти.